Сьогодні ми розпочинаємо новий розділ – це метали, металічні хімічні елементи. Отже, з ста вісімнадцяти хімічних елементів близько ста елементів є металами. Це як і С-елементи, так і ось у нас С-елементи рожевим, Д-елементи у нас блакитним, П-елементи жовтим і Ф-елементи зеленим. Це являються металами. Металічні хімічні елементи. Для них характерне саме відновні більше властивості. Також щодо поширеності загалом на нашій планеті, то метали поширені в таких мінералах, які ми називаємо рудами. Руди – це там, де високий вміст металів. А саме слово метал – це якраз і означає рудник або шахта. Найпоширеніші хімічні елементи метали – це алюміній. Він на першому місці. Друге місце займає ферум, залізо. Потім третє – кальцій, четверте – натрій, калій, потім магній, титан. Набагато менше, як бачимо, хром, купрум, мідь, уран, станум, олово, аргентум, срібло, меркурій, ртуть, аурум, золото. Також всі радіоактивні елементи, за винятком урану і торію, в природі наявні у незначних кількостях або взагалі не виявлені через те, що вони розпадаються. Щодо фізичних властивостей металів, то вони дуже відрізняються. Відрізняються за кольором. В більшості вони сріблясто-сірі, так як в нас залізо, наприклад, взяти. Сріблясто-сіре, алюміній сріблясто-сіре, срібло сріблясто-сіре, хром сріблясто-сіре. Але і інші відтінки характерні, також і кольори характерні, наприклад, золото жовте, цезій так само жовтуватий, мідь червона. Також для всіх металів характерна блиск. Всі метали блистять. Щодо температури плавлення, ми бачимо по діаграмі, що ртуть плавиться вже при мінусовій температурі, тобто за нормального стану, нормальних температури ртуть є рідиною. Галій, наприклад, може плавитись на руці.
Всі інші, як бачимо, ось в загальному невелика кількість представлена, але можемо помітити вольфрам. Вольфрамова нитка в лампочках розжарювання, тому свідченням, і бачимо, які температури плавлення, наскільки висока у вольфраму температура плавлення. Це спричинено тим, що є металічні ґратки. Металічний тип зв'язку утворює металічну кристалічну ґратку, і в нас в середньому, якщо брати, то середні температури плавлення характерні для металів. Наприклад, ті метали, які температура плавлення вища за тисячу градусів, називають тугоплавкими. Також відрізняються і метали за густо-, за густиною. Наприклад, літій бачимо, що він вспливає на поверхні води. Також і інші лужні метали, натрій, калій, вони також легші. Бачимо по густині, нагадую, у води густина одиниця. Літій, натрій у нас легші за воду. Алюміній важчий. Ми бачимо в платини, яка густина величезна, щільність частинок. От, наприклад, літрова банка ртуті, ми пам'ятаємо, що ртуть за нормальних умов рідина. От якщо наповнити літрову банку, то літрова банка буде важити тринадцять цілих шість десятих кілограма, бо в ртуті густина тринадцять цілих шість десятих грам на сантиметр кубічний. Величезна буде маса для одного літру, всього лише один літр. Здається, невеликий об'єм, але маса при цьому дуже значна. А в золота, якщо розплавити золото і набрати його об'єм один літр, то один, об-, один літр золота буде важити дев'ятнадцять цілих три десятих кілограма, а платини, відповідно, двадцять одна ціла п'ять десятих кілограма. Також метали відрізняються і за твердістю. Наприклад, якщо порівнювати з алмазом, алмаз являється не металічним хімічним елементом карбону, не метал. То якщо порівнювати з алмазом, то дуже твердий хром, слабший вольфрам і дуже м'який калій натрій, їх можна розрізати ножем. Бо ніж зазвичай заліза виготовляють, в якого твердість висока, а в калію натрію низька, тобто їх можна розрізати ножем. Щодо електропровідності. Найвища електропровідність в срібла.
Там срібні дроти були прекрасними провідниками, але срібло мало поширене, тому має високу вартість і використовують наступний метал – це купрум, мідь. Мідні дроти мають високу електропровідність. Золото має високу електропровідність, але золото мало поширене, тому має високу ціну. Алюміній електродроти виготовляють. Натрій надто дорогий, вольфрам проводить струм і нитка розжарювальної лампочці, які я називав, проводить відповідно струм, розжарюється і має дуже високу температуру плавлення. Нагадаю, що це три тисячі чотириста двадцять градусів Цельсію. Ось такі показники електропровідності. Ртуть мало проводить струм. Щодо пластичності, то металам можна надати форму. Вони можуть змінити форму без руйнування, розплющитись, можна витягнути в дріт, зробити фольгу. Це все було відомо ще і за часів Київської Русі. Наприклад, тонким золотом прикрашали рукописні книги та ікони. Зі злитка золота масою лише один грам можна витягнути дріт завдовжки майже три кілометри або виготовити лист фольги площею один метр квадратний. З одного граму золота можна зробити фольгу площею один метр квадратний. Таке золото буде сусальним називатися. Ним прикрашають куполи церков, ікони. І ми бачимо, що і книжки тиснення виготовляють. Також і харчове золото використовують в дорогих ресторанах, прикрашають деякі страви.